Депутати затвердили бюджет Франківська на наступний рік. На що місто витрачатиме гроші та як на його доходи вплинули переселенці і релоковані підприємства.
Ми маємо загальний ресурс 3 мільярда 800 мільйонів.
За місяць роботи пунктів незламності на Прикарпатті ними скористалися понад 10 тисяч людей.
З'явилася потреба працювати постійно, і тому я прийшла сюди.
Святвечір на Гуцульщині. Розповідь жительки Криворівні про старовинні традиції та родинні рецепти.
Нам сідати за стіл разом із москалями просто не личить.
Бюджет Івано-Франківської громади на наступний рік становить 3 мільярди 300 мільйонів гривень. Найбільше з нього 33% грошей спрямують на освіту, далі 22% на комунальне господарство і будівництво. На третьому місці органи управління, на які спрямують понад 7% бюджету. В основному фінансовому документі громади не врахували освітню субвенцію, розповідає перша заступниця міського голови Івано-Франківська Вікторія Сусаніна.
Є доведено листом Міністерства освіти нам розмір 577 мільйонів. Це такий самий розмір, як і на 2022 рік. Але поки не затвердить постанова Кабміну, то відповідності ми цю суму в своєму бюджеті не врахували. Тобто, якщо у нас є 3 мільярда 300 мільйонів і додаємо 577 мільйонів, ми маємо загальний ресурс 3 мільярда 800 мільйонів.
За словами Вікторії Сусаніної, бюджет на 2023 рік є майже близнюком основного документа 2022 року.
На наступний рік 40 підтримки ДПТЕ і ще дві по напрямку 23 рік, і заклали, звичайно, набагато більше коштів.
Мінімальна заробітна плата, закладена цьогорічна – 6700 гривень. Дохідну частину забезпечує податок на доходи фізичних осіб та податок на нерухомість. Статті видатків схожі до минулорічних. Щоправда, суттєво зросли видатки на оборонну сферу. Наступного року військовим частинам, які є у громаді, з місцевого бюджету нададуть 42 мільйони гривень. У 2022 році їм надали 25 мільйонів.
Капітальні видатки, ви знаєте, з початку повномасштабного вторгнення були призупинені. Відповідності на 2023 рік ми плануємо виключно співфінансування на міст. Плануємо буквально по пару мільйонів на наші стратегічні підприємства «Водоканал», «Теплокомуненерго» і на «Електроавтотранс», бо це якраз ті підприємства, які можна фінансувати через статутні фонди. Так само плануємо співфінансування НЕФКО. На наші програми ми маємо дві виграні програми, а всі решта видатків не залишаються на рівні 2022 року.
Завідувач кафедри фінансів Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Омельян Левандівський каже, бюджет Франківської громади на 2023 рік досить успішний в період війни. На формування його дохідної частини вплинули релоковані підприємства та внутрішньо переміщені особи.
Якщо порівнювати його з попереднім роком, та дохідну частину були сформували близько 2 мільярдів 308 з чимось там 88 мільйонів гривень, а тепер 3 мільярди 258, то зрозуміло, що втішно. Підприємства приїхали на Західну Україну, і десь близько 75 підприємств. Друге, це те, що біженці приїхали, тобто йде товарооборот в місті.
У бюджеті Франківської громади на 2023 рік також закладений реверс – це надходження грошей з місцевого бюджету в державний. На 2023 рік він становить майже 124 мільйони гривень. Цього року реверсні гроші залишали на місцях, тому є ймовірність того, що і в 2023 році держава не забиратиме цей надлишок, каже виконавчий директор Івано-Франківського відділення Асоціації міст України Юрій Стефанчук.
Ці кошти можна було використовувати і використовувалися для потреби от тих непередбачених випадків, які були у 2022 році. І ми надіємося, що уряд перегляне свою позицію у 2023 році також не буде вилучати реверс. Тому в такому плані і сьогодні працювали і депутатські комісії при розгляді і затвердженні цього бюджету, виконавчий комітет. І сьогодні депутати на сесії Івано-Франківської міської ради, розглядаючи дані показники як дохідної, так і видаткової частини, затверджують цей бюджет.
Чи буде виконаний цей бюджет, передбачити у військовий час практично неможливо, каже економіст Омельян Левандівський.
Будь-який політ ракети може спричинити мало які, тим більше ми бачимо, світло відключають, а це виробництво призупиняється. Ось, бо все на світлі. От, тому енергоносії – це і важливий чинник наповнення бюджету, тобто коли йде виробництво, коли йде збут.
Оксана Василик, Назар Вінтонюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
У Івано-Франківську об'єднання співвласників багатоквартирних будинків отримали 32 генератори. Ще 7 заяв розглядає міська рада. Про це розповів міський голова Руслан Марцінків. Він нагадав, що генератори в користування на час воєнного стану надають за умови, якщо мешканці будинку готові облаштовувати в укритті пункт обігріву і пускати туди погрітися всіх охочих. Руслан Марцінків також сказав, що міська влада готова надавати генератори і підприємцям.
Якщо людина каже, що вона в своєму магазині готова мати пункт обігріву, ми готові давати генератор, знову ж таки, на користування на час воєнного стану. Але з умовою, що людина туди буде допускати людей обігрітися, взяти чаю, булочку безкоштовно. Ми туди даємо теж генератор.
Франківка Христина Мандяк працює онлайн, тому для неї важливою є наявність електроенергії. Зараз її будинок без світла, тому прийшла у пункт незламності, щоб попрацювати.
Спочатку ми були на лінії з критичною інфраструктурою і почали відключати, і тому з'явилася потреба працювати постійно, і тому я прийшла сюди. Тут можна і в теплі посидіти, є інтернет, є електрика, і можна попрацювати.
Інша франківка Галина Сидор прийшла у пункт незламності підзарядити телефон.
Телефон розрядився, немає де підзарядитися. Дуже треба терміново по роботі відповісти на всі такі робочі питання. От
Наскільки це зручно, такі пункти, і чи воно необхідно?
Я думаю, що необхідно, тому що люди тут є, я бачу, і мене особисто дуже врятувало зараз. Тобто, буквально терміново потрібно відповісти, а світла немає.
Зі слів речниці обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Христини Перцович, прикарпатці найчастіше звертаються до пунктів незламності, щоб зарядити телефон, випити чаю, зігрітися, попрацювати чи навчатися. Але користуються пунктами і з інших причин.
Потрібно зробити процедуру медичну, таку як інгаляцію, а світла немає, тому пункти незламності просто приходять і виручають. Будь-які медичні процедури, які потребують електрики, можна зробити у пункті незламності. Також вчора у місті Яремче заїхав чоловік, електроколяска якого вже розряджалася, світла в місті не було, і людина просто доїхала до пункту незламності. У чоловіка були сльози на очах, тому що рятувальники йому допомогли заїхати, пригостили чаєм, поспілкувалися з людиною, зарядили електроколяску.
Загалом в області розгорнули 11 мобільних та 35 стаціонарних пунктів незламності. Ними вже скористалося близько 10 тисяч осіб. Зі слів Христини Перцович, рятувальники при потребі готові розгорнути додаткові пункти незламності. Галина Марійчин, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
23 грудня актори Івано-Франківського драмтеатру покажуть виставу «Інтимна зона» за мотивами п'єси Володимира Винниченка «Закон». Уперше постановку зіграли у 2017 році, а цьогоріч відновили. Про це на прес-конференції розповів директор театру Ростислав Держипільський. За його словами, з вистави прибрали інтимні моменти. Утім, залишився шматок сцени відвертого характеру, тому на постановку можуть потрапити глядачі старші 16 років.
Обставини дуже сильно загострені, і це дуже благодатний матеріал для гри акторів. Тому що там справді є де розвернутися, це такий психологізм, але дуже часто Винниченко загострює обставини.
До чого призводить колись прийняте рішення аборту і до чого призводить колись прийняте рішення звернутися за допомогою і піти в напрямок сурогатного материнства. І я впевнена, що людей з приблизними хоча б такими темами в головах, їх багато. А вони в цей час, коли війна, бояться про це говорити. Тому меседж нашої вистави – це ще й про те, що говорити про себе, про свої особисті проблеми час є завжди, і це завжди доречно.
Перше, про що ми думаємо, це думаємо про худобу, яка нас годує, і ставиться вона обов'язково під скатертину. І весь вечір, все свято воно тут зберігається. Бо перше – це є худоба. Не було таких років, як ото тепер зараз снігу немає. Та якби наша бабця, яка прожила 103 роки, та їй сказав, що то на Різдво снігу не буде чи морозу, то це було б диво для неї. Ми говоримо з вами про пшеничку, це те, що найдорожче, найбагатше їство, тому хоч вона пісна, але нею починається свята вечеря. Колись, я знаю, давним-давно, я ще пам'ятаю, як сідали до столу, то найстарший дід то брав трошки так на ложку пшениці, ось, і кидав до стелі. Ось, хрест такий робив. Ось так. Пшеничку тепер вже купили, а колись треба було ще піти на ступу. Це дуже давня. Якщо хаті поверх 200 років, то і ступа десь така, розумієте. Ой.
Оця ступа була на пів села. І приходили на ступу, то черги хлопці встановляли, бо то ж перед святим вечором. Стаєш, гойдаєшся, тримаєшся собі тут, потовкав ту пшеничку, у нас кажуть, піхав, піхана пшениця, бо її ніхто чистої не мав, тільки піхану, бо у нас пшениця не висівалася і не родила. Бабця казала, треба буженицю, вона коптилася ось там, ось на поду, а у вас на стриху, у тих бантах треба буженицю поміняти на пшеницю у мошка, будеш їсти кутю. На протязі Криворівні було 12, до Верховини 12 єврейських шинків, де можна було виміняти все. Так ось виміняли пшенички і її відварили. Ось, і до пшениці обов'язково додаємо мед. Мед, горіхи, мак. Це, звичайно, все те, що дав Бог. Все від природи. Горіхи Бог дав, народили, мед. Колись майже кожний газда отак на поверхах мав від 3 і вище. Бо гуцули, між іншим, не знали ні про цукор, ні про рис. Змішувалося мак, а мак терли у макітрі, перетирали його гарно, аж так до білого, щоб водичка була біла. І сьогодні ми ще додаємо ізюм. Я зараз дуже дивуюся з того, що люди кажуть, що ми привикли 6-го, 7-го святкувати. А чому не 25-го? Ми також святкували колись. Нам треба знати давню історію, що українці також святкували 25-го. Я вважаю, і багато наших односельців вважають, що зараз під час війни, де зараз відбуваються такі страшні події, нам сідати за стіл разом з москалями просто не личить. Ми люди вже не темні, так як колись казали, темні гуцули, знаєте. Ми вже трошки щось читаємо, навчені і вивчені, і могли би трохи історію почитати і зрозуміти, що нам не по дорозі.
25 грудня на місцевих телеканалах Суспільного дивіться пряму трансляцію Різдвяної божественної літургії за новоюліанським календарем з Чернігівського кафедрального собору Святої Великомучениці Катерини.